Топ-3 страхів наших пацієнтів перед мікрохірургією катаракти. Страх перший. Буде боляче. На сьогоднішній день хірургія катаракти проводиться під крапельною анестезією, тобто жодні уколи не використовуються. Під час такої операції ви відчуєте лише легкі дотики та натискання, болю не буде. Страх другий. Тривалий відновлювальний період після операції. На сьогоднішній день хірургія катаракти проводиться за методикою одного дня, тобто вона не потребує госпіталізації. Після такого втручання пацієнт може сміливо відправлятися додому та крапати краплі. Сама операція триває приблизно 10-15 хвилин, але певний час після втручання ви будете ще знаходитися в центрі, для того, щоб наші лікарі переконалися, що з вами все добре і могли сміливо відпустити вас додому. Страх третій. Якщо під час операції щось піде не так, і я осліпну. В історії офтальмологічного центру ODOS не було зафіксовано жодного подібного випадку. У нас оперує професор Дмитро Геннадійович Жабоєдов, який має досвід понад 100 тисяч операцій, який виконує протягом 25 років. Єдиний побічний ефект після заміни кришталика – це 100% зір. Як впоратись зі страхом під час операції, читайте в описі під відео.